Ну що, друзі, красень Mercedes EQB. Закінчую вже його відновлення, буквально ще пару дій по ньому і видаю клієнту. Отакий красавчик, електричечка 23-го року. Ну, виглядає просто пушка. Тож, скоро буде окремий відос про нього на моєму YouTube каналі. Космольот в дії. Отакий красавчик. Приємно. Обожнюю, коли салон світлий. Сюди б, знаєте, що трішки не вистачало б, щоб була резервний режим, зарядіть батарею. Та сьогодні все тобі зарядимо. Не вистачає чорної стелі, скажіть. От сюди ще чорна стеля і буде супер. Тож, друзі, закінчую ремонт. Зараз маю трішки покататись, оцінити, що з ним не так, і ще, якщо щось вилізе, то треба ще додивлятись, доробляти, до механіка заїхати, ну і зараз на розвал. Класна тачечка, дуже приємно, дуже-дуже. І за цей прайс, мені здається, про конкурентів тут списку великого не буде.